Джунглі такі там у вас, да? Все, іди. Іди. Ти диви на цього терориста. Курама! Віддай! Куртку, Боже! Подиви. Нюсі. Іди сюди. Оп. Ой, гарно. Тримай. Крутись. Ні. Собака там. Почекай. Почекай. Ану, крутись. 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 Давай, не халтурь. Не халтурь. Ай, молодець. Давай ще. Крутись. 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 Ай, молодець. Я поняла, я забула, в яку ти сторону крутишся, правильно? А ну давай ще раз. Крутись. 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 <laughs> Крутись. Ай, молодець.
Почекай. Крутись. Крутись. Не халтурь. Крутись. Ай, молодець. Зачекай. Зачекай. А лапку дасиш? Ай, молодець. Все. Опа. Де ти замурзався, а? Що це в тебе грязне таке? Ти там, Нюська? Нюсі? Курама, ти знову, ти знову? О, Боже. Ви бачите, що тут дурдом робиться? Дай. Отдай куртку. Отдай. Не можна. Терорист якийсь. Курама. На. Міняємося. На. На. На вкусняшку. На. Отак. Сідай. Ні, треба гарно сісти. Давай. Отак, молодець. Все, ти звідси. Ти теж зараз хочеш мій карман погризти? М? Все, іди. Іди. Не дам. Не дам, іди. Іди, іди. Ти такий лис. Ти лис чи ти пес? М? Не дам. Я вже отак цю кишеню до себе забрала, бо цей терорист не може мені дозволити спокійно ходити. Іди. Іди гуляй. Іди гуляй, безсовісний. Ай, ти пись. Обась.
Курам. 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 Присіла відпочити. Що ти від мене хочеш? М? Шерсть. Іди. Що ти робиш? Що? Курама, віддай цю штуку. Віддай. Ой, господи. Ну, треба, просто треба. Угу. І ти тут. І ти тут. І тобі туди треба, так? Іди. Кваказябра. Нюсі, Нюсі, не треба. Це не та кишеня. Це не та кишеня, не та. Нюсі? Нюська. Ігнорщиця. Зато ти почув, правильно? Угу. Ти прийшов і Нюсі прийшла за компанію. Так? Поки я тебе звала, ти не приходила. Як тільки ти побачила, що я годую когось іншого, ти прийшла. Дуже логічно. Тримай тобі і тобі бігом тільки. <laughs> Бо цей не може комусь дати поїсти. Не трогай, не трогай кишеню мені. Не трогай, не трогай. Все, йди, іди. Йди. Ні, не можна, йди. Йди, вредне таке. Ти таке вредне. Ну, Курама. Курама. Ну. Все, нема, забрала. Забрала кишеню, нема. Угу. Нюсі, дурієш? Дурієш там?